Чуєш, а що по ценнику тої бехи?
А що даш?
Ну та чуєш, та більше шести тисяч п'ятсот немає, ні?
Забирай.
Що, в натурі?
Да.
шість тисяч п'ятсот?
Да. дві тисячі четвертий рік. Тьфу, дві тисячі четвертий рік, ікс п'ять.
Блять, то то троль.
Трьохлітровий дизель.
Ну.
На кожі, на автоматі, мультируль.
Єба.
Вже новіша мультимедіа поставлена.
Мультимедію, екранчик. М-ка даже есть. Єма, ти що, люк?
Уху. Стоїть офігенна зимня резина.
Ну, дай Боже, дай Боже.
Ну, диви, який по задочку.
Тут майже ніхто не сидів, мені кажеться. Який то рік?
дві тисячі четвертий.
Йо.
Четвертий. Ключа всуває. Ну, є моменти по кузову, туди, там.
Ну так, не, не нова машина.
Роки беруть своє.
Не нова машина.
Так що, дивіться, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли. Цей викидиш КамАЗа <laughs> коштує чотири з половиною, а ікс п'ять дві тисячі четвертого року шість п'ятсот у нас на автомайданчику «Автоярмарок». Всіх чекаємо на тест-драйв.